Починаємо з нововведень в день голосування. Найголовніше в день виборів глядачі не побачать. Підрахунок голосів залишиться поза кадром. Веб-камери на дільницях відкрито працюватимуть тільки під час голосування, а рахуватимуть вже без онлайн-трансляції. Такі корективи внесли регіонали сьогодні. Ініціатива нардепа від біло-блакитних Владислава Забарського. Ідею підтримали більшість парламентарів. Проектом закону передбачено, що після закриття виборчих дільниць о двадцятій нуль нуль трансляцію буде припинено. Крім того, камери не встановлюватимуть в приміщеннях Центрвиборчкому, дільничних та окружних виборчих комісіях. У випадку, якщо трансляція не зможе відбутися з технічних причин, тоді систему спостереження буде використано для архіву, так зауважує регіонал. В свою чергу опозиціонери даним проектом закону обурені.
Обязательно будет запись вестись в любом случае, и потом эта запись будет в порядке, предусмотренном Центральной избирательной комиссией, передаваться в Центральную избирательную комиссию, где будет храниться в течение года.
Отримати запис можна буде, вдумайтесь, тільки за рішенням Центральної виборчої комісії. Причому вона це може робити, це її право. Для цього рік дається. У нас два дні дається для оскарження рішення по Д В К. Потім собачий голос, нікому воно не потрібне.